Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Альона Редикульцева, я нутриціолог, дієтолог, член Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України. Сьогодні ми поговоримо про хлорофіл. Можливо, це не такий відомий продукт, але в певних колах він здобув популярність. І що найважливіше, він справді дуже корисний. Тож я розкажу вам більше про цей продукт. Ми поговоримо про те, що таке хлорофіл, розвіємо міфи, поділюся практичним досвідом та поясню, коли я його рекомендую. Також з'ясуємо, як він працює і, звісно, торкнемося протипоказань. Готові? Тоді почнемо. Сам по собі хлорофіл – це зелений пігмент, який міститься практично у всіх рослинах. Я думаю, що багато хто з вас пам'ятає це ще з уроків біології або ботаніки в школі. Що робить хлорофіл? Хлорофіл допомагає рослинам здійснювати фотосинтез, виділяючи енергію. До речі, хлорофіл має будову, схожу з нашим гемоглобіном. Нагадаю, що гемоглобін – це білок, який переносить кисень та забирає С О два в організмі. Так от будова дуже схожа, тільки в частині гема в гемоглобіні є гем, а у хлорофілі атом заліза замінений природою на атом магнію. Це дає свої плюси та допомагає відновлювати, у тому числі, знижений гемоглобін. Майте на увазі, особливо дівчата, якщо ви живете все життя з анемією, а це знижений гемоглобін, це ненормально. І хлорофіл може допомогти вам поряд з іншими препаратами підняти, нормалізувати ваш гемоглобін. Зазвичай найчастішою сировиною для хлорофілу є люцерна. Чому? Та тому, що там просто найбільше хлорофілу. Саме тому компанія GREEN-VISA використовує екстракт хлорофілу з люцерни, одного з найкращих світових виробників фірми Plantex, Англія. Тепер поговоримо, для чого найчастіше використовують хлорофіл. По-перше, для процесів детоксикації. У сучасному світі слово детокс модне. І якщо ви хочете провести детокс, то хлорофіл – це дуже класний засіб для цього процесу. До речі, звідси ж випливає. Багато хто знає, що хлорофіл допомагає знижувати неприємний запах тіла. Він його, по суті, прибирає. Дійсно, це так працює. Дуже часто хлорофіл допомагає знижувати неприємний запах з вашого рота та вашого тіла. Якщо у вас утворюються пігментні плями або тьмяніє шкіра, майте на увазі, хлорофіл має властивість покращувати стан шкіри. До речі, багато людей похилого віку стикаються з пігментними плямами, і ви знаєте, що для цього застосовуються певні види косметики. Це все здорово, але я вам рекомендую додавати ще й хлорофіл, тому що він теж покращує стан вашої шкіри.
Ідемо далі. Ті, хто стикаються з проблемами з кишечником, а конкретніше з запорами. Хлорофіл є чудовим засобом для позбавлення від запорів. Але не треба зараз думати, що хлорофіл як чарівну пігулку проковтнув і запор пройшов. Хлорофіл дозволяє налагодити роботу кишечника, і це означає, що ви все одно повинні збудувати ваше харчування правильно. А хлорофіл вам буде чудовим союзником у боротьбі із запорами. Я рекомендую хлорофіл у терапії при роботі з аутоімунними захворюваннями. Як ви знаєте, класична медицина не лікує аутоімунних захворювань. Але на сьогодні, власне, ми вже володіємо знаннями про причини виникнення аутоімунних захворювань. Сучасна наука вважає, що проблема пов'язана з кишечником. Так от хлорофіл використовується для того, щоб допомогти кишечнику відновитися, прибрати підвищену кишкову проникність. Хочу наголосити, що хлорофіл не використовується як монопродукт, а є частиною комплексної терапії. Проте я регулярно його призначаю, і він дійсно дає позитивні результати, сприяючи введенню аутоімунних захворювань у стан ремісії. До речі, якщо у вас є проблеми з печінкою, і ви, наприклад, застосовуєте якісь із гепатопротекторів, тобто препарати для печінки, особливо рослинні, я вам рекомендую використовувати їх разом з хлорофілом, тому що хлорофіл – це хороший засіб для детоксикації, а це допомога вашій печінці. Він, по суті, буде посилювати роботу будь-якого з гепатопротекторів. Є ще одна чудова властивість у хлорофілу. Зараз активно розвивається тема протизапального харчування. І я вам можу сказати, що запалення в організмі, особливо хронічне, це біда і причина багатьох захворювань, наприклад, атеросклерозу, тобто пошкодження судин зсередини. Так от уже доведено, що хлорофіл дозволяє знижувати, наприклад, вміст такого фактора в крові, як фактор некрозу пухлин. Що це означає? Це означає, що хлорофіл може знижувати хронічне запалення, а це означає, по суті, процес оздоровлення та омолодження. Не менш важливо і те, що хлорофіл, володіючи протизапальними властивостями, має властивість знижувати запалення, особливо в суглобах. І це вже багатьма доведено, і навіть класичні лікарі знають, що хлорофіл входить до складу багатьох протиревматичних препаратів, зокрема для лікування, наприклад, ревматоїдного артриту і взагалі для проблем із суглобами. Тому що одна з основних причин проблем із суглобами – це мікроушкодження та хронічне запалення в самому суглобі. Так от хлорофіл тут теж може бути вам допомогою.
До речі, є ще одна активність у хлорофіла, така як антикандидна. Я думаю, що багато хто стикається з кандидою, напевно, зараз дівчата мене найбільше почують, тому що кандидоз або часта молочниця – це прям поширена проблема сучасності, особливо коли ви десь трохи перенервували, трохи захворіли або простудилися, тобто коли ваш імунітет трошки просів. Тоді кандида і розквітає. Так от хлорофіл має потужну антикандидну активність. Я вам нагадаю, що кандида може розмножуватися у вас і в кишечнику, і ось там якраз він її чудово діставатиме. Ну і ще спеціально для тих, хто худне. Справа в тому, що хлорофіл має чудову властивість знижувати тягу до їжі. Тобто ось цей ваш вечірній жор, коли ви йдете до холодильника, ось якраз в цей момент або ввечері ви можете прийняти додаткову порцію хлорофіла, і це знизить вашу тягу до їжі, а це означає полегшить вам процес схуднення. Дослідження свідчать, що хлорофіл може сприяти підтримці роботи надниркових залоз завдяки своїм антиоксидантним властивостям і високому вмісту магнію. Магній, який є важливим мікроелементом, допомагає знижувати рівень стресу, підтримує здоров'я нервової системи та регулює вироблення кортизолу, гормону, що відіграє ключову роль у роботі надниркових залоз. Завдяки цим властивостям хлорофіл може бути ефективним доповненням у комплексній терапії для зменшення стресового навантаження та підтримки енергетичного балансу організму. Хлорофіл сприяє оновленню клітин і покращенню функції еритроцитів, що веде до більш ефективного кисневого обміну в організмі. Ми з вами всі кисневі істоти, і його достатній рівень допомагає організму відновлюватися, розщеплювати токсини та виводити їх з організму. Ще одна дуже важлива властивість – це те, що хлорофіл допомагає відновлювати першу та другу фази детоксикації в печінці. Це дуже важливі хімічні реакції, які відбуваються в нашій печінці. Вони дозволяють перетворювати жиророзчинні токсини на водорозчинні і виводити їх з організму. Багато хто каже, я харчуюся правильно, купую органічні продукти, тому звідки в мене токсини? А тепер уявіть ситуацію. Ви вирощуєте екологічно чисті овочі на власному городі. Ґрунт начебто чистий, без хімічних добрив. Але уявіть, що цей ґрунт міг роками накопичувати важкі метали з дощів, що вимивали їх з атмосфери, забрудненої вихлопами автомобілів, чи виробництвом. Те саме стосується й води, яка може містити залишки пестицидів або інших шкідливих речовин із ґрунтових вод. А тепер уявіть, що навіть якщо їжа, яку ви споживаєте, абсолютно екологічна, ми все одно щодня дихаємо повітрям, яке містить забрудники, дрібний пил, токсичні сполуки, а іноді навіть алергени. Такі речовини потрапляють у наш організм і поступово накопичуються. Тому токсини – це не лише результат неправильного харчування, вони оточують нас у повсякденному житті, і саме тому такі речовини, як хлорофіл, що допомагають нашому організму справлятися з виведенням цих токсинів, стають корисними навіть для тих, хто харчується правильно. Також важливо зазначити, що хлорофіл може бути корисним для підтримки печінки при таких станах, як синдром Жильбера. Це генетичний розлад, при якому порушується процес перетворення непрямого білірубіну на прямий через недостатню активність ферменту глюкуронілтрансферази. Хлорофіл завдяки своїм антиоксидантним і підтримуючим властивостям може сприяти покращенню роботи печінки та допомагати виведенню токсинів, у тому числі білірубіну. А тепер протипоказання. По-перше, майте на увазі, якщо ви перебираєте з хлорофілом, то буде швидше за все просто рідкий стілець. І він може бути навіть зеленого кольору. Не бійтеся, не плутайте з бактеріальною кишковою інфекцією. По-друге, хлорофіл не можна застосовувати з препаратами, що підвищують світлочутливість. Найчастіше це антибіотики, фторхінолони другого, третього та четвертого покоління. Тому обов'язково консультуйтеся з вашим лікарем, якщо ви вже приймаєте антибіотики. Та й, до речі, при прийомі ретиноїдів, особливо актуально це для тих, у кого акне, також не рекомендую поєднувати їх з хлорофілом. Ось, мабуть, і все на сьогодні про хлорофіл. Ну і найголовніше, не забувайте про відповідальність за своє здоров'я, бо крім вас ніхто не буде про нього піклуватися. З вами була Альона Редикульцева, нутриціолог, дієтолог. До нових зустрічей!